Додавання зображень з файлу та їх форматування. В цьому відеоролику буду розглянути, як виконати третє завдання уроку. Звучить воно так. Виконай вправу за наступним алгоритмом. Відкрий у браузері нову вкладку. Відкриваємо, натискаємо цю кнопочку. Повертаємося до попередньої вкладки. Перетягни створену вкладку із браузера в окреме вікно. Як це робиться? Лівою кнопкою мишки захватуємо цю вкладку, тобто натискаємо ліву кнопку миші і переміщаємо її десь от сюди всередину. Ось ми утворили друге вікно. Ну, можемо його поставити десь отут справа і клацнемо в першому вікні, щоб далі прочитати наступну команду. Розмісти вікна із веб-сторінкою з уроком і новою вкладкою на екрані поруч так, щоб вікно з уроком займало приблизно третю частину екрану за шириною, а вікно з новою вкладкою іншу частину. Натиснемо цю кнопочку. Вікно змінилось у розмірі, тепер його можна змінювати. Його розмір, наприклад, ширину можна змінити, за от, зачепивши за цю сторону. До речі, висоту теж можна змінювати, так як зверху, так і знизу. Також можна і зліва. А переміщати вікно можна, якщо зачепити лівою кнопкою за заголовок і переміщати мишку. Ну от зараз нам треба зробити третю частину вікна е, екрану, щоб це вікно займало, а іншу частину хай займає наша нова вкладка. І далі переходимо до четвертого пункту. Створи у новій вкладці текстовий документ, Google документ. Для цього ми використовуємо додатки Google, прокручуємо, шукаємо документи. Далі натискаємо кнопочку «Створити документ». Ось у нас утворився новий документ. І переходимо до п'ятого пункту. Назви створений документ на зразок шість риска один крапка вісім, це шість це шостий клас, один вісім це код уроку, а далі через риску вже підуть ваші дані. шостий А велике, А маленьке це якщо ви навчаєтесь в А класі в групі А, якщо в інші, значить у вас будуть інші тут надписи. Далі риска прізвище. В даному випадку я працюю від імені школяря Івана, тому у мене буде школяр. Далі риска ім'я Іван. Ну, я записую це ім'я файлу, копіюю, ставлю сюди, але кожен із вас запише своє. Переходимо до шостого пункту. Скопіюй із тексту для вправ нижче на цій сторінці увесь текст у свій текстовий документ. Ну, ось текст для вправ, але в такому форматі його копіювати незручно. Щоб було зручно копіювати, розгорнемо це вікно на весь екран, натиснемо «Розгорнути».
Далі нам слід виділити весь цей текст. Як це зробити? Якщо ми поміщаємо сюди курсор миші всередину, на клавіатурі натискаємо клавішу контрол, на ній написано C T R L. Тримаємо її і натискаємо букву латинську А. Ну, в англійській кажуть A. Натискаємо. Виділяється весь текст. Далі його слід скопіювати в буфер обміну, це в пам'ять комп'ютера. Для цього знову слід натиснути контрол і, не відпускаючи його, натиснути клавішу C, англійську букву C. Ну, латинська кажуть C. Все, він помістився в буфері обміну. Далі нам слід повернути попередній розмір вікна, натискаємо цю кнопочку, клацаємо всередині документу. Ось у нас курсор тут з'явився. І е, далі правою кнопочкою натискаємо, щоб відкрилось контекстне меню, вибираємо пункт «Вставити». А також, дивіться, можна скористатися е, швидкими клавішами. Клавіша контрол і е, буква В. Ось вставився наш документ. Можемо коліщатком прокрутити вгору і десь клацнути тут угорі, щоб з'явився тут курсор. Повертаємося до завдання, до алгоритму і читаємо наступне. Встав на початку другого абзацу будь-яке графічне зображення із тих, що знаходяться на цій сторінці нижче. Початок другого абзацу – це ось перед словом це. Я тут клацнув мишкою, ось з'явився тут текстовий курсор. І далі ми дивимося нижче, є три зображення. Ну, ми знаємо, що можна вставити шість способів є. Із ком-, із, завантажити з комп'ютера, шукати в інтернеті, з Google диска, з фотографій, за ю ар ел-адресою, з камери. Але є ще один спосіб, який не розглядався в, у відеоролику в навчальному. Це спосіб через буфер обміну. Так як ми текст вставляли, так можна і малюнки вставляти. От ми виділимо, наприклад, цей малюнок, правою кнопочкою клацнемо, копіювати зображення, клацаємо на початку другого абзацу, щоб тут установити текстовий курсор, правою кнопочкою клацаємо і вставити. Ну, як бачимо, вставилось зображення. Ну, справа в тому, що воно вставилось, бачите, не зовсім туди, куди ми цього хотіли. Нам треба зображення наше перемістити. Для того, щоб його перемістити, нам треба буде виконати наступні дії. Е, так, е, Ось восьмий пункт. Задай малюнку розміщення обтікання текстом. Тобто, коли ми клацнули, малюнок виділився рамочкою, і ось розміщення обтікання текстом. Переміщаємо наш малюнок. Далі, щоб він став перед першим абзацем, перед другим абзацем, вибачте, як було сказано. І потім задаємо йому наступні параметри. Задай ширину зображення сім сантиметрів. Вибираємо параметри зображення ось тут, розміри обертання і ширину задаємо сім. Перемісти зображення так, щоб його ліва межа співпадала з лівою межею тексту, а над ним залишилося три рядки тексту. Переміщаємо. І е, взагалі ми можемо зробити підгонку точну. Ось у нас тут є розташування, група інструментів. Клацнемо, то от ми кажемо, що по осі Х у нас повинно бути нуль ось тут. У нас текст іде по цьому нулю, по лінійці, і малюнок по нулю. Ось тут у нас стоїть нуль. Добре. І, як бачимо, у нас три рядка над малюнком. Це те, що нам потрібно. Далі перефарбуй зображення в довільний колір. Шукаємо перефарбування. Натискаємо ось цю кнопочку, щоб вибрати. Ну, можемо вибрати колір, який нам подобається. Ну, мені, наприклад, подобається цей колір, я виберу його. Переформатував. Так, змінили зображення кольору. І наступне: налаштуй обмежений доступ до документу із правами коментування тільки вчителю своєї групи. Просліди, щоб стояв прапорець перемикача «Сповістити», і при цьому лист із сповіщенням буде відправлений вчителю автоматично. Як це робиться? Натискаємо цю кнопочку «Поділитися». Далі дивимося обмежений доступ. Отут обов'язково повинен бути обмежений доступ. Клацаємо курсором миші ось тут. І якщо ви все правильно робили на попередніх заняттях, то у вас серед контактів є е, поштова скринька вчителя вашої групи. От у даному випадку це вона. Натискаємо. Ось у нас е, вказано, що може редагувати, але е, тут сказано коментування. Тому ось тут натискаємо е, кнопку розгорточку і пише, і вибираємо можемо, може коментувати. І далі дивіться, щоб отут був прапорець сповістити обов'язково. І натискаємо «Надіслати».
Далі доступ оновлено. Таким чином ви виконали третю вправу, третє завдання вправи до урока один вісім.